Мені хочеться іноді прийти в таке затишне місце і побути самою, зі своїми думками, або навіть нічого не думати, просто дивитись, як люди приходять, замовляють каву, якось розмовляють, ведуть якісь бесіди. І це така як отдушина, щоб відключитися від того жаху, який є насправді. Мене звати Наталія Лещова. Я лікар-терапевт Червоного Хреста. Я приїхала сюди з міста Лисичанська Луганської області. 24 лютого 2022 року розпочався для мене з дуже раннього телефонного дзвінка. Це мені дзвонила моя рідна сестра. Але навіть ще не почавши розмову, тільки взявши трубку, я зрозуміла причину. З усіх сторін я чула вже вибухи. Саме у цей день в мене були два донорських дні. І тому в мене планувався мій вихідний з моїми домашніми ділами. Я була не зразу готова прийняти рішення, як мені далі діяти. Коли ми з'ясували між собою, яка важка буде обстановка, вирішили виїхати зразу. 24-го десь в районі 11-ї дня. Ми вже виїжджали, коли вже були вибухи. Ми поспішали встигнути виїхати через той коридор, поки він був. В Хмельницький ми приїхали, бо в нас тут родичі. У Червоному Хресті я опинилася випадково, хоча я шукала роботу. Я прийшла написати заяву на гуманітарну допомогу, на продуктовий набор і на побутову хімію. І побачила об'яву про те, що потребуються медичні працівники, лікарі для роботи у Червоному Хресті. Коли люди бачать, що ми теж переселенці, ми в таких же умовах, і ми маємо сили допомагати, посміхатися. Ну, це їх якось окриляє, придає їм сил, і вони приходять іще і іще. І люди шукають собі хоча б доброго слова, хоча б щось, щоб відчути, що вони потрібні, що їх цінують, щоб почути слова, що ми всі повернемося додому. Іноді навіть краще і помовчати, ніж щось казати. Іноді навіть краще буде просто сісти рядом, просто погладити за плече.
Я думала, я сильніша. Я думала, ці емоції в мене вже пройшли. Мені не вистачає мого міста, людей моїх, друзів, моїх приятелів, моїх колег, моїх квітів, мої домашні квіти. Я взагалі дуже люблю квіти. І такі в мене були квіти, і інші, і маленькі, і великі. На жаль, я не могла їх взяти з собою. Я розумію, що вже їх немає. Я впевнена, що і над Лисичанськом замайорить наш прапор, що Лисичанськ відбудується, і всі, хто виїхав, як ми на те чекаємо, ми повернемося додому.